На дворі тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Місто Аркгем поволі поглинає пітьма, а потойбічні істоти, відомі як стародавні, блукають у порожнечі поза простором і часом, прагнучи перетнути межу між світами. Лише кілька дослідників стають до бою, щоб протистояти жаху Аркгема. Проте, чи зможуть вони зірвати окультні ритуали та знищити всіх жахливих прибульців, покаже лише час. Історія, сповнена містицизму, жахів і потойбічного, криється у коробці «Жах Аркгема», третя редакція, правила якої ми з вами сьогодні й розберемо. Настільна гра «Жах Аркгема» є кооперативною грою і розрахована на компанію від одного до шести гравців. У цій грі учасники перевтіляться у дослідників, що будуть протистояти потойбічному злу. Кожен раунд жаху Аркгема має чотири фази. Протягом фази дій дослідники будуть переміщуватись містом, збирати ресурси та вивчати докази, а також битися з потворними ворогами, що заполонили нічні вулиці. У фазу монстрів потойбічні істоти починають активно шукати нових жертв. Фаза зустрічі дозволить гравцям більше дізнатися про поточну ситуацію у місті, а у фазу міту наприкінці раунду завжди траплятиметься щось незбагненне, принесене до світу крізь завісу із позамежжя. Проте головною метою дослідників є розв'язання таємниці сценарію і виконання особливих завдань кодексу, які й приведуть товаришів до перемоги у грі. На початку партії гравці мають обрати один із доступних листів сценаріїв. Для першої партії радимо вибрати Пришестя Азатота. На листі сценарію вказуються плитки районів і вулиць, які необхідно розкласти на столі відповідно до того, як це показано на звороті листа сценарію. На кожній плитці вулиці є символ типу. Використовуйте плитки з указаними символами. Далі відокремте карти зустрічей від карт подій і карт архіву для кожного району, що є у сценарії, а також карти вулиць за зображеннями на звороті. Наприклад, для сценарію Пришестя Азатота вам знадобляться карти районів Нордсайд, центр міста, Істаун, торговий квартал і Ривертаун. На картах зустрічей вказано числа від одного до восьми, тож кожен сто зустрічей складатиметься рівно з восьми карт. Окремо перетасуйте кожну колоду і викладіть їх біля поля. Приготуйте колоду подій, що складається із карт районів, що вказані у сценарії. Внизу кожної карти подій вказано, до якого саме сценарію вона належить. Перемішайте всі відібрані карти, утворивши одну колоду, і покладіть до лілиць на підставку колоди подій. Під час гри гравці братимуть карти як зверху, так і знизу колоди, тож для зручності колода лежатиме на підставці під нахилом.
Візьміть карти монстрів, указані в розділі «Колода монстрів» на звороті листа сценарію, і розмістіть початкових монстрів, як указано на схемі. Для підготовки сценарію пришестя Азатота слід розмістити одну постать у мантії на Майдані Незалежності, а іншу в Чорній печері, відновленою стороною догори. Потім перетасуйте решту карт, створивши колоду монстрів, і покладіть її біля поля відновленою стороною догори. Далі перемішайте карти заголовків і візьміть з неї тринадцять карт, створивши колоду заголовків. Після цього окремо впорядкуйте особливі карти й карти станів в алфавітному порядку для зручності, адже протягом гри вам доведеться шукати певні карти станів або особливі карти. Покладіть ці карти біля поля. Приготуйте архів, який визначатиме прогрес сюжету для вашої гри. Карти архіву можуть мати різні лицьові та зворотні сторони, проте на кожній з них є великий номер у верхньому лівому куті. Зберігайте всі карти архіву в одному стосі, впорядкованому за нумерацією. Далі окремо перетасуйте колоди карт союзників, заклинань і предметів, виклавши їх біля поля. Візьміть п'ять верхніх карт із колоди предметів і покладіть їх горілиць біля колоди предметів. Таким чином утвориться вітрина. Предмети з вітрини можна здобути або купити у фазу зустрічей. У деяких місцях, наприклад, в універмазі, ви можете купувати предмети з вітрини за гроші. Приготуйте запаси жетонів, виклавши їх біля поля. Додатково створіть чашу міту. Для цього спершу візьміть будь-який непрозорий контейнер. У нашому випадку ось такий чорний мішечок. Відберіть усі жетони міту, які вказані на звороті листа сценарію, і покладіть їх у чашу міту, а решту жетонів міту поверніть у коробку. Кожен гравець вибирає один з листів дослідників та викладає його перед собою. Усі дослідники мають показники знання, впливу і спостережливості, сили та волі, а також максимальну кількість здоров'я і розуму. Після вибору листа гравець отримує відповідну фішку дослідника та пам'ятку, що допоможе зорієнтуватися новачкам у грі. Також необхідно взяти початкове майно, що вказане у відповідному розділі на звороті листа персонажа. Деякі дослідники повинні обрати один із декількох предметів, а усі невибрані повернути до коробки. Далі гравці розміщують свої фішки у початковій зоні, як вказано на листі сценарію. Наразі це залізничний вокзал у Нордсайді. Після цього разом виберіть одного гравця, що буде лідером. Цей гравець бере собі жетон активації лідера, на якому зображено ліхтарик, а решта гравців отримують звичайні жетони активації. Лідер – це особливий гравець, який під час гри буде не тільки розпочинати деякі фази раунду, але й вирішувати суперечливі моменти.
Наприкінці приготування до гри розкладіть початкові докази. Для цього по одній візьміть три верхні карти з колоди подій і покладіть по одному жетону доказу в центр кожного з районів, указаних на взятих картах. Додайте кожну з цих карт подій у колоду відповідного району таким способом. Візьміть дві верхні карти колоди району, перетасуйте їх з картою події та покладіть усі три карти наверх цієї колоди. Далі покладіть по одному жетону приреченості в кожну зону, указану на звороті листа сценарію, та один раз розповсюдьте приреченість. Для цього візьміть нижню карту з колоди подій і викладіть один жетон приреченості в кожну зону, біля назви якої на взятій карті події є символ приреченості. Після цього покладіть використану карту подій горілиць у скид подій. Перш ніж почати гру, розіграйте всі ефекти, указані в розділі «Завершення приготування» на звороті листа сценарію. Згідно зі сценарієм пришестя Азатота, необхідно створити колоду аномалій, перетасувавши усі карти аномалій тріщина в часі і покласти цю колоду біля поля. Також необхідно взяти карти архіву під номером два і три та покласти їх горілиць біля листа сценарію. Цю зону називають кодексом. Карти в кодексі містять правила й опис сценарію. Ми ще розглянемо кодекс пізніше у цьому відео, проте перед початком гри уважно прочитайте зазначений на картах кодексу текст, починаючи з лицевої сторони карти номер два і виконайте зазначені там додаткові умови приготування, якщо вони є. На цьому приготування до партії завершується і можна переходити до самої гри. Передусім розповімо про умови перемоги. На початку гри в учасників не буде чіткого розуміння, як саме досягти переможного фіналу. Тож почніть із дослідження кожної зачіпки й вивчення доказів, щоб розгадати таємницю сценарію і знайти спосіб протистояти страшній загрозі. На картах кодексу зустрічатимуться завдання, виконання яких допоможе вам просувати історію. Наприклад, на карті номер три, що вимагає покласти три докази на лист сценарію. Після виконання першого завдання ви додасте до кодексу карту з наступним завданням. Виконуючи вказівки кодексу, ви досягнете перемоги. Партія у гру «Жах Аркгема» триває кілька раундів, про фази яких ми вже коротко розповіли на початку відео. Тепер розглянемо ці фази детальніше. У фазу дій кожен гравець виконує до двох дій на вибір. Порядок ходу у грі довільний, тож учасники можуть самі умовитися, хто діятиме наступним. Коли ви виконаєте на вибір одну або дві дії, переверніть свій жетон активації темною стороною догори, аби відмітити, що в цьому раунді ви вже зробили свій хід. Дослідники мають вибір з таких дій.
Збір коштів. За виконання цієї дії додайте до запасу дослідника один долар. Переміщення дає змогу гравцю перемістити фішку свого дослідника на відстань до двох зон. Кожна зона відокремлена від інших білими лініями. Утім, центр району не вважають зоною. Аби переміститися на відстань понад двох зон, гравець може заплатити один долар за кожну зону далі початкового переміщення. За одну дію таким чином можна витратити не більше двох доларів. Якщо під час переміщення ви увійшли до зони з відновленим монстром, цей монстр вступає з вами в бій. Одразу візьміть карту монстра з поля і покладіть її коло свого листа дослідника. Цю карту можна викласти будь-якою стороною, проте радимо тримати монстра коло свого листа виснаженою стороною догори, бо саме на ній указані всі необхідні відомості про ворога. Поки дослідник перебуває в бою із монстром, для нього доступні лише дії зосередження, атаки та ухиляння, а також усі особливі дії з листа персонажа або предметів, в описі яких прямо вказано, що їх дозволено виконувати під час бою. Дія зосередження допоможе вам вдаліше проходити перевірки. Для перевірки гравець використовуватиме кількість кубиків, що відповідає значенню відповідного вміння, що перевіряється цього разу. Кожна викинута на кубиках під час перевірки п'ятірка або шістка значить успіх. Для вдалого проходження перевірки достатньо викинути принаймні один успіх. Утім, деякі карти вимагають зважати на значення перевірки, загальну кількість успіхів, що ви викинули під час перевірки. Отже, дією зосередження ви можете викласти на свій лист дослідника жетон зосередженості, що відповідає одному із вмінь. Зауважимо, що водночас ви можете мати лише один жетон зосередження для кожного вміння, і цей жетон збільшить значення вміння, а разом з ним і обойму кубиків, яку ви використовуватимете під час перевірки. Ба більше, за бажанням ви можете скинути один жетон зосередження або жетон доказу після кидку, аби перекинути один із кубиків. Деякі карти активів також дозволяють дослідникам перекидати або повертати кубики. На листі кожного дослідника вказано межу зосередженості. Ця межа визначає максимальну кількість жетонів зосередженості для вашого дослідника. Якщо ви бажаєте викласти новий жетон і вже досягли межі зосередженості, спочатку доведеться скинути жетон зосередженості серед тих, що вже є на листі. Дія атака дозволяє напасти на монстра, з яким ви знаходитесь в одній зоні. Навіть якщо цей монстр вже перебуває в бою з вами або іншим дослідником, просто перемістіть його карту до свого листа дослідника. Для атаки необхідно провести перевірку сили. При проходженні перевірки ви повинні взяти кількість кубиків, що відповідає вашому показнику вміння, у цьому разі сили, врахувати модифікатор монстра, наразі мінус один, а також додати кубики за відповідний жетон зосередженості та активи, що ви використовуєте. Деякі активи збільшують показники характеристик дослідника і таким чином додають до обойми додаткові кубики. Наприклад, револьвер дає дослідникові дві одиниці сили, тож до перевірки атаки слід додати ще два кубика.
На картах активів вказано символи руки, що вказують на обмеження щодо одночасного використання карт під час перевірки. Аби полегшити перевірку, ви можете використати активи, які разом займають щонайбільше дві руки, та використати символи вмінь та текстові ефекти, що вказано на них. За кожен виконатий успіх наприкінці перевірки завдайте монстрові одне поранення, поклавши відповідну кількість жетонів поранень на карту монстра. Ці жетони залишаються лежати на карті монстра, навіть якщо він переміщується. Якщо після атаки кількість завданих поранень дорівнює або перевищує значення здоров'я монстра, а ви перемагаєте його. Покладіть переможеного монстра зверху колоди монстрів. Якщо на карті монстра є символ решток, візьміть один жетон решток. Ці рештки є залишками потойбічних істот або окультних ритуалів. За допомогою них ви зможете створювати заклинання. Також ви можете продавати рештки під час деяких зустрічей у місті. Та про це трохи згодом. Дія ухиляння дозволить вам вийти із бою з монстром або декількома монстрами. Для цього ви маєте виконати перевірку спостережливості з урахуванням усіх ваших бонусів та модифікатора ухиляння від монстрів. Якщо ви перебуваєте в бою з кількома монстрами, виберіть той модифікатор, з яким ви кидатимете найменшу кількість кубиків. Кожен виконатий успіх дозволяє вам вийти з бою з одним з монстрів і виснажити його, повернувши карту монстра на поле виснаженою стороною у зону, в якій перебуває фішка вашого дослідника. Якщо ви виконали достатньо успіхів, щоб ухилитися від усіх монстрів, з якими перебували в бою, потому можете виконати одну додаткову дію. Дія оборона дозволяє провести перевірку знань і у разі успіху вилучити жетон приреченості з поля у вашій зоні. Сумуйте показник вміння знань з урахуванням жетона зосередженості і додайте показники з предметів, що ви використовуєте. Наприклад, таємна сторінка надає додатково два знання до вашої перевірки під час дії оборона. За кожен успіх за результатом перевірки ви можете вилучити по одному жетону приреченості з вашої зони. Якщо ви вилучаєте два або більше жетонів за раз, ви також отримуєте у запас один жетон решток. Карти кодексу у більшості сценаріїв вимагатимуть від вас викласти певну кількість доказів на лист сценарію. Ці докази ви зможете отримати із районів завдяки картам зустрічей у третій фазі раунду. Отримуючи докази, ви викладаєте їх біля свого планшету персонажа. Дія вивчення дозволить вам викладати ці докази на лист сценарію. Щоб виконати дію вивчення, проведіть перевірку спостережливості з урахуванням усіх модифікаторів.
За кожен виконатий успіх можете розмістити один з ваших доказів на листі сценарію. Якщо ви досягли умов за кількістю доказів на листі сценарію, слідуйте наступним інструкціям, вказаним на карті. Найчастіше це призводить до відкриття нової карти архіву. Знаходячись в одній зоні з іншим дослідником, ви можете виконати дію обмін, аби обмінятися між собою будь-якою кількістю активів, союзників, предметів та заклинань, а також аби передати одне одному жетони грошей, доказів або решток. На жаль, обмінюватися жетонами розуму та здоров'я, а також картами талантів та станів не можна. Крім дій, про які ми вже згадали, у грі також існують додаткові види дій, які може бути зазначено на різноманітних компонентах, активах, картах кодексу тощо. Також зауважимо особливий стан дослідника, що заважає виконувати дії. Завдяки деяким ефектам у грі ви можете стати затриманим. Щоб це відмітити, покладіть фішку дослідника на бік. Поки ви затримані, ви не можете виконувати дії. Наступного разу, коли ви повинні виконати дію, поставте фішку дослідника вертикально та пропустіть цю дію. Потому ви більше не затримані. Після того, як усі гравці виконали свої дії, розпочинається друга фаза раунду – фаза монстрів, що розігрується три етапи. Монстри можуть мати один із трьох станів: бути відновленими, тобто лежати на полі стороною з більшим зображенням догори, виснаженими, лежати на полі протилежною стороною догори, чи бути у бою, тобто розміщатися біля листа дослідника. Спершу у фазу монстрів активуються відновлені монстри відповідно до свого тексту активації. Мисливці прямують до конкретних дослідників, що є найбільш підхожими за зазначеними параметрами. Монстри патрулі прямують не до дослідників, а в певні зони, що відповідають умовам з тексту на їхній карті. Наприклад, у зону з найбільшою приреченістю або в нестабільну зону. А ось зачаяні монстри не переміщуються, натомість вони спричиняють негативні ефекти, як от викладання жетонів приреченості на поле. При переміщенні монстр проходить таку кількість зон, що дорівнює його швидкості або менше. Якщо він зайшов у зону з будь-яким дослідником, одразу по тому монстр вступає з ним у бій. Також в тексті карти монстра може бути вказано, що він переміщається навпростець. Тоді він переходить у вказану зону незалежно від того, як далеко від неї він перебуває. Під час другого етапу фази монстрів усі монстри, що перебувають у бою з дослідниками, атакують. Монстр завдає досліднику стільки поранень і жахів, скільки вказано в нижній частині карти монстра. Відразу покладіть відповідну кількість жетонів поранень і жахів на свій лист дослідника.
Однак, маючи відповідні активи, наприклад, союзників, ви можете натомість повністю або частково перенаправити жетони поранень та жахів на ці карти. Якщо кількість жетонів на карті буде дорівнювати значенню її показника здоров'я або розуму, ви мусите скинути цей актив. Проте ігровий текст іноді вказує зазнати направлених поранень або направлених жахів. Такі поранення і жахи не можна перенаправляти на активи. Звісно, що завдяки активам ви можете позбутись жаху чи поранень, скинувши їх як зі свого листа, так і з карти активу. Однак, якщо кількість поранень жаху дорівнює або перевищує ваші показники здоров'я або розуму, ви стаєте переможеним. Якщо ви переможені, вийдіть із бою з усіма монстрами, виснажте їх та поверніть на поле у свою зону. Скиньте всі свої карти і жетони та поверніть лист і фішку свого дослідника в коробку. Потім покладіть один жетон приреченості на лист сценарію. Після цього ви повинні обрати нового дослідника, за якого ще ніхто не грав, зробити стартові приготування, отримавши початкове майно, і розмістити фішку цього дослідника в початковій зоні сценарію. Тепер ви продовжите гру за цього дослідника. До речі, деякі карти можуть вказувати на те, що вас зжерли. Якщо таке трапляється, ви стаєте переможеним незалежно від того, скільки поранень або жахів ви зазнали. Після цього додайте жетон приреченості й оберіть нового дослідника. Те ж саме стосується і тексту деяких карт, який вказує вийти на спокій. Приберіть компоненти поточного дослідника і візьміть нового, але не додаючи жетони приреченості. Жетони приреченості викладаються на лист сценарію і можуть призвести до різних наслідків, залежно від тексту карти. Наприклад, у сценарії пришестя Азатота ви повинні перевернути карту три, якщо на листі сценарію буде принаймні три жетони приреченості. Під час третього етапу фази монстрів виснажені монстри відновлюються, тож переверніть їх відновленою стороною догори. Виснажені монстри ніколи не нападають, і гравці вільно можуть проходити крізь локації з виснаженими монстрами. Проте, якщо монстр відновлюється в локації, у якій перебуває дослідник, він відразу вступає з ним у бій. Після того, як були активовані усі монстри, розпочинається третя фаза раунду – фаза зустрічей. Під час цієї фази кожен дослідник дізнається про те, які події відбуваються в його поточній зоні. У свій хід, якщо ви не перебуваєте в бою з монстром, ви берете й розігруєте карту зустрічі. В залежності від того, де ви знаходитесь, візьміть верхню карту зустрічі зі стосу відповідного району та розіграйте зустріч зони, в якій перебуваєте.
Якщо ж ви знаходитесь в зоні вулиці, ви берете верхню карту зі стосу вулиці та розігруєте зустріч, що відповідає типу вашої вулиці. На цих картах з атмосферним наповненням пояснюється, яка доля спіткала вас цього разу і що саме ви повинні зробити. Саме завдяки деяким зустрічам ви зможете придбати або просто взяти викладені карти. Щоб купити карту, сплатіть її вартість у доларах, яку вказано на карті, та заберіть цю карту собі у розпорядження. Якщо ефект дозволяє вам купити щось із вітрини, а ви не можете або не бажаєте купувати нічого із карт, що там наявні, ви можете скинути з вітрини до двох карт та натомість поповнити вітрину новими картами з колоди активів. Усі карти, що ви маєте, ви можете викладати горілиць біля свого листа дослідника. Крім того, під час фази зустрічей ви можете взяти карту подій. Події мають символ лупи в кутку карти. Розіграйте її так само, як і карту району. Якщо ви успішно виконаєте умови карти, ця зустріч дозволить вам здобути доказ із вашого району. Якщо завдяки розіграшу карти події ви здобули доказ у вашому районі, скиньте цю карту. Якщо ні, візьміть дві верхні карти колоди цього району, перетасуйте їх з цією картою події та покладіть усі три карти наверх цієї колоди. Ще до початку зустрічі ви можете підготуватись до її наслідків. Символи в зонах районів указують, чого варто чекати від зустрічі. Ліворуч вказується плата або тип перевірки, що потрібно буде проходити під час розіграшу зустрічей, а праворуч від стрілки бонуси, які ви зможете отримати. Детальніше з цими символами можна знайомитись на останній сторінці довідника правил. Якщо ви повинні розіграти зустріч у будь-якій зоні району, в якій є жетон аномалії, ви натомість мусите розіграти зустріч з верхньої карти колоди аномалії. Прочитайте на карті аномалії той розділ, що відповідає кількості жетонів приреченості у вашій зоні. Останньою фазою раунду є фаза міту. Під час цієї фази кожен гравець, починаючи з лідера, бере по два жетони міту й розігрує їхні ефекти. Жетон «Розповсюдьте приреченість» вказує скинути горілиць нижню карту з колоди подій і покласти один жетон приреченості в кожну зону, позначену символом приреченості на цій карті. Якщо в зоні є три або в районі загалом є аж п'ять жетонів приреченості, покладіть жетон аномалії в центр цього району. На інші жетони в районі це не впливатиме. Якщо жетон приреченості треба додати в будь-яку зону району з жетоном аномалії, натомість покладіть його на лист сценарію. Утім, якщо в районі з аномалією немає жетонів приреченості, вилучіть жетон аномалії з цього району. Коли розігрується цей жетон, з'являється монстр. Для цього візьміть нижню карту з колоди монстрів і розмістіть її на полі згідно зі вказівками на карті. Якщо в тексті карти згадано здобич монстра, це означає дослідника, до якого монстр рухається під час активації.
Також карта монстра може вимагати розміщення у нестабільній зоні. Якщо у скиді колоди подій є одна або кілька карт, то зона, позначена символом приреченості, на верхній карті у скиді стає нестабільною зоною. Якщо на карті вказано декілька зон, всі вони стають нестабільними. Проте, якщо скид подій не містить жодної карти, нестабільною вважають початкову зону. Цей жетон змушує гравця прочитати карту заголовка. Для цього візьміть і прочитайте верхню карту з колоди заголовків і виконайте її властивість. Карта діє лише на вас, якщо не вказано інакше. Потім покладіть цю карту горілиць у скид. Якщо ви маєте взяти карту заголовка, а колода вичерпалася, натомість покладіть один жетон приреченості на лист сценарію. Жетон розмістити доказ. Візьміть верхню карту з колоди подій і покладіть один жетон доказу в центр відповідного району. Потім візьміть дві верхні карти колоди цього району, перетасуйте їх з картою події та покладіть усі три карти зверху цієї колоди. Жетон «Прорив воріт» диктує гравцям узяти верхню карту колоди подій і розмістити по одному жетону приреченості в кожну зону відповідного району. Потому затасуйте цю карту в скид карт подій і покладіть увесь скид під низ колоди подій. Жетон «Розплата» активує ефект розплати на усіх компонентах у грі. Найчастіше ефект розплати можна знайти на листі сценарію. Останнім типом жетонів є порожній жетон. Він не має жодного ефекту, тож мить зустрічі з ним може принести дослідникам трохи спокою у бурхливому вирі жорсткого міту. Якщо вам необхідно взяти жетон міту, а запас жетонів у чаші вичерпався, поверніть усі використані жетони в мішечок та візьміть жетон з оновленого запасу. Інколи ігрові ефекти вказуватимуть вам додати жетони міту. Візьміть ці жетони з коробки та додайте у мішечок. Коли кожен з гравців розіграв по два жетони міту, раунд завершується і починається новий знову із фази дій. Зазвичай для перемоги дослідникам потрібно здобувати докази і викладати їх на карту сценарію, аби згодом активувати ефект карт кодексу і відповідно виконати умови перемоги. А ось програти можливо кількома способами. Зазвичай це відбувається унаслідок виконання негативних ефектів карт кодексу, коли на ці карти викладається забагато жетонів приреченості, або якщо дослідника переможено і гравець не може взяти нового, бо їх всіх вже було переможено, зіжрано, або вони вийшли на спокій. Наразі ми з вами розглянули усі базові правила гри «Жах Аркгема», третя редакція, та для більшої ясності слід окремо зупинитися на картах активів та їхніх властивостях.
Під час зустрічей в Аркгемі ви знаходитимете союзників, заклинання та предмети, які допоможуть вам боротися з силами зла. Коли ефект вказує вам взяти одну з таких карт, візьміть її з відповідної колоди. Коли текст карти диктує вам узяти карту зі спеціальною ознакою, звичайний предмет або рідкісний предмет, відкривайте карти зверху колоди, доки не знайдете актив з відповідною ознакою. Візьміть її, а решту затасуйте назад у колоду. На відміну від союзників, розігрування карт заклинань завжди має свою ціну. Коли розігруєте заклинання, ви спершу повинні зазнати стільки жахів, скільки символів є на карті цього активу. Аби уникнути жахів, ви можете скидати жетони решток. Кожен скинутий жетон решток відніме один жах від тих, що ви маєте розмістити на своєму листі дослідника. Серед особливих карт ви зможете зустріти карти талантів. Таланти – це особливі властивості, що дають дослідникові певні переваги. На таланти діють усі правила, що стосуються й активів. Крім того, завдяки деяким ефектам ви зможете отримати карти стану. Стани можуть впливати на дослідника як позитивно, так і негативно. Є три типи станів – благословенний, проклятий і темна угода. Коли карта диктує взяти стан певного типу, візьміть будь-який і покладіть біля свого листа. Проте дивитися на зворотню сторону карти заборонено, аж доки зробити це не вкаже ігровий текст. Скидаючи карту стану, затасуйте її до інших карт станів з такою ж назвою. Жах Аркгема третьої редакції – це дуже атмосферна кооперативна гра, що занурить вас до динамічного протистояння із монстрами та потойбічними силами, випробує вашу сміливість складними перевірками та змусить ретельно продумувати кожен свій крок, аби спільно досягти перемоги. І повірте, це геть непросто. Аби переконатися в цьому, спробуйте й самі зіграти в локалізоване гікачем українське видання гри «Жах Аркгема», третя редакція. Посилання ви, як завжди, знайдете в описі цього відео. Не забувайте підписатися на канал, вподобати це відео та поділитися оглядом з друзями, щоб разом підготуватися до зіткнення із жахливими стародавніми. А також пишіть в коментарях, хто саме з прадавніх богів лякає вас найбільше. Великий Ктулху, що спить та снить у рельєху, Азатот і ядерний хаос без форми, жахливий король в жовтому Гастур або Шуб-Нігурат, повелитель лісів. А сьогодні я буду вже з вами прощатися. Грайте в круті ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!